Я познімала свої джерки. Вчора вимкнула їх о двадцять другій, вже нічого з ними не робила, та вони й охолонути повинні були. Ось така кучка, тарілочка в нас вийшла. Е, М'яса було кіло дев'ятсот, джерок вийшло дев'ятсот дев'яносто грам. Ну, майже в половину висихає воно. Тобто від сирого, від ваги сирого м'яса берете половину, це ваш вихід. Можна зробити їх як в'ялене м'ясо, тобто раніше зняти, тоді буде вихід більший. Можна досушити, щоб зовсім були сухі-сухі, як чіпси. Ми залишаємо ось такими. Все, зараз їх пофасую, завакуумую і приберу у морозилку. А оці ось коврики наші, які ми робили, просто отак знімаються. Лоток миється, а оцей коврик замочується у воді, все це добре відходить, і потім поласкую в мильному розчині. І все. Почала вакуумувати джерки, але мене відволікли. І зараз розповім на що. Вчора знову тричі пропадав інтернет. Телефонувала на техпідтримку, але там відповіді, як завжди, я не дочекалася. Те саме: вимкніть з розетки, увімкніть по новій. Прийшлось посваритися. Покидала скріншоти майстру, який минулого разу приїжджав. Пообіцяв сьогодні приїхати. Приїхав. Приїхав і замінив оту он коробочку. В нас була там маленька така білесенька коробочка. Це якийсь преобразователь, який преобразовує з оптволокна на лан. Ну, сигнал чи якість, не знаю, як там правильно, коротше кажучи. Е, диспетчерка на техпідтримки е, сварилася зі мною, доказувала, що визов майстра коштує триста гривень. Саме визов, саме приїзд майстра.
Е, ну і оборудовання теж коштує гроші. Приїхав цей хлопчик, який в нас був минулого разу. Він, як з'ясувалося, один працює там на всі случаї, на всі випадки життєві. Привіз цей преобразователь, замінив його, але сказав, що сам преобразователь коштує п'ятсот гривень. Залишив коробочку, сказав зберігати, бо діє гарантія якась там на нього. Не знаю я, де це вказано. Ну, але так сказав, щоб коробочку зберігали. Сказав, за визов він брати не буде триста гривень. А ось за саму, за сам оцей преобразовувач потрібно сплатити. Но сам запропонував мені забрати в нас старий е, роутер. Це в нас стоїть зараз новий, той, що ми отримали. А старий сказав, я заберу, попробую, спробую, можливо, я щось зможу з ним зробити, щоб ви не платили за цей преобразовувач. Ну, ось отак. Тому прийшлось відволіктись, не знаю. Обдурив, не обдурив, вигадала чи прогадала, але п'ятсот гривень все рівно в мене жаба даве платити їм. А два роутери, тим паче, що один з них якоби не працюючий. Можливо, він і працюючий, йому, йому пішов третій рік. У серпні йому було два роки, як нам проводили інтернет і поставили його. З серпня йому пішов третій рік, тобто йому два роки та три місяці тому старому роутеру. Ось. Роутер новий ми купляли. Він коштує по всіх магазинах одну ціну сімсот сорок дев'ять гривень. А от. Чи робочий той був роутер, чи не робочий, я не знаю, але отак. Зараз поки що все світиться, сигнал є, все працює. Чи надовго, не знаю. Ну, якось так. Не знаю, вигадали, прогадали. Ну, валявся б він у нас все рівно, а так мені прийшлось би заплатити ще п'ятсот гривень за преобразовувач, не рах-, не враховуючи визова. За визов він сказав, я брати з вас не буду.
А так віддала йому старий роутер. Зробить він з ним що чи не зробить, не знаю. До речі, сказав, що зараз дуже багато викликів е, в зв'язку з оцими перепадами напруги. Е, Сказав, що з отої коробочки преобразовувача є якийсь запах, що, скоріш за все, вона підгоріла. А взагалі сказав, це ще у вас добре, що без диму. Буваю, каже, приїжджаю на такі визови, визивають люди і повідомляють, що пішов дим, почала плавитися навіть пластмаса. Отаке замикання у людей трапляється. Ну, якось так. Сподіваюсь, тепер буде працювати. Хоча, до речі, тут же розповів, що буває таке, що і на другий день дзвонять, оп'ять згорів. А один якийсь у нього був випадок. Е, Приїхав, поміняв, потім вимкнули світло, потім увімкнули. І все. І преобразовувач вп'ять згорів. Отак. Будемо сподіватися, що в нас буде працювати. І що я нічого не прогадала.